Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок! Сьогодні продовження теми транспорту. Водій чи шофер? Яке лексичне значення цих слів і чи рівнозначні вони? Досить часто ці слова вживаються як рівнозначні і взаємозамінні. Можна сказати, водій таксі і шофер таксі. Але все ж таки різниця у значенні і вживанні цих слів існує. За своїм походженням слово «водій» досить давнє. Людина, що вказує шлях кому-небудь, тобто той, хто веде кудись. Основне значення слова «водій» у сучасній українській мові – людина, що пройшла спеціальну підготовку і керує автомобілем, автобусом, тролейбусом, трамваєм та інше. Наприклад, водій пригальмував мотоцикла або водії самоскидів почали сигналити. Також уживається у складній назві професії – механік-водій. Активно фігурує в офіційно-діловій мові, в різних службових документах, інструкціях, офіційних оголошеннях, посвідченнях на право водіння автотранспорту та інше. На відміну від слова «водій», що має узагальненіше ширше значення, синонімічне йому «шофер» має вужче значення – це водій автомобіля. Наприклад, взявши перший автомобіль, який трапився по дорозі, я звелів шоферові гнати, скільки дозволяється законом. Водія мотоцикла, трамвая, комбайна чи якогось іншого рухомого механізму шофером, як правило, не називають. Слово «шофер» досить недавнє запозичення з французької мови. Звідси і постійний наголос у слові. Шофер, шофера, шоферові, шофером. Отже, в сучасній українській мові шофер – це назва тільки водія автомобіля, водія-професіонала, тобто назва людини за професією. Людину, яка водить тільки власний автомобіль, шофером не називають, оскільки вона не професійний автомобіліст. Коли застосовують назву «шофер» щодо непрофесійного водія, вдаються до словоскладання «шофер-любитель». Отже, слова «водій» і «шофер» хоч і синонімічні, але не тотожні, не скрізь можуть бути взаємозамінними, між ними не можна ставити дорівнює. Тож, говорімо українською правильно!